Вітаю всіх, слава Україні! Цими днями знову загинув наш побратим із Чернівців, із Чернівецької області, із села Годилів, Віктор Домітрищук. Позивний у нього був «Щука», він був гарматником, обслугою гармати. Я його знав мало. Бачив я його раз, коли хлопців везли на автомобілі, грузовому автомобілі, без тенту, без нічого. Тоді було холодно, це десь було 3 грудня. Ну і ви знаєте, от хлопці їхали отим грузовим автомобілем, продувало їх вітром, тоді йшов сніг, холодно було, мороз. Я пам'ятаю, як він був озябший, як він звернувся до медика, казав, що у нього температура була, що він захворів. Ну це не тільки він був, це і хлопці були разом з ним, і командир так само їхав. У нас і начштаба може їхати на грузовій машині, на КАМАЗі разом з солдатами по 8, по 9 годин на добу. І другі командири так само вони можуть їхати разом з солдатами. Ну от це я зараз написав пісню про нашого побратима, тому що він того вартий, тому що він пішов добровольцем один з перших на війну і був в строю разом з нами. Тому я зараз заспіваю пісню у вигляді вірша, який я написав про нашого побратиму Щуку, про Віктора Домітрищука з Годилєва. Віктор Домітрищук загинув в раннім віці. Його із нами вже в підрозділі нема. Трагічно згинув він у 23-м році, в той час, коли ішла з рашистами війна. Гарматником він був у якості обслуги. Снаряди подавав завзято до гармат, бо ж під Бахмутом він стріляв в рашистів всюди. Нащадком мужнім був він скіфів та сармат. Бо ж під Бахмутом він стріляв в рашистів всюди. Нащадком мужнім був він скіфів та сармат. Та лихо сталось з ним, бо ж відійшов він в вічність, бо ж побратима вже із нами тут нема. І ми сумуємо, що сталося це у січні, коли в розпалі йде жорстока ця війна. Бо ж побратима ось везуть в Годилів хлопці, у Буковинський край, де Чернівці стоять, везуть його в наш край солдати та атовці, надривно небеса у розпачі мовчать. Везуть його в наш край солдати та атовці, надривно небеса у розпачі мовчать. Віктор Домітрищук загинув в раннім віці. Його із нами вже в підрозділі нема. Трагічно згинув він у 23-м році, в той час, коли ішла з рашистами війна. Гарматником він був у якості обслуги. Снаряди подавав завзято до гармат, бо ж під Бахмутом він стріляв в рашистів всюди. Нащадком мужнім був він скіфів та сармат, бо ж під Бахмутом він стріляв в рашистів всюди. Нащадком мужнім був він скіфів та сармат.
Слава Україні! Ми переможемо!